Чати свою кохану мамулю.
Дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами,
Звільнена з полону слідча Мар'яна Чечелюк розповіла про коханого, якого засудили в Р Ф. А також дівчина вперше за два роки побачила маму та звернулась до росіян.
над нивами приливами. Купає.
Обійняти рідних та коханих після полону нарешті змогли двоє криворіжців – Артем Заїка та Василь Параніч.
Ксюшенька, привет, моя солнышко. Привет, моя зайка. Я вернулся, все, да. Дома, як, як там діти? Як, дай діточок. Привіт, доченька, привіт, моя сонечко, як ти там, сонечко, я вже вдома.
А от литовський журналіст після загибелі парамедикині Ірини Цибух заявив, вирушає на фронт в Україну.
Дорогі українці, слава Україні, смерть ворогам. Я дуже хочу жити в Україну.
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Вітаємо в Україні! Слава Україні! Героям слава! Ви вдома! Мар'яночка вдома! Дівчата, слава Україні!
Слідча з Маріуполя Мар'яна Чечелюк, яку росіяни близько двох років тримали у полоні, після повернення додому розповіла. Р Ф засудила до двадцяти п'яти років її хлопця, азовця Владислава Андріанова.
Зовут меня Андрианов Владислав Сергеевич. Находимся мы в Еленовской исправительной колонии.
На початку війни Мар'яна Чечелюк перебувала на заводі «Азовсталь» разом зі своїм хлопцем, бійцем полку «Азов» Владиславом Андріановим. Після виходу із заводу він потрапив у полон та вижив під час теракту в Оленівській колонії. Мар'яна сподівалась, його звільнять під час обмінів і він зустрічатиме її з полону. Але після звільнення дізналась, окупанти засудили його до двадцяти п'яти років колонії і продовжують утримувати. Про це Мар'яна Чечелюк повідомила в соціальній мережі TikTok.
Азов это было не первое мое подразделение. Года мы попали в Азов, ну, потому что на тот момент у Азова уже были заслуги, уже был освобожденный Мариуполь, уже были бои Марьинка, это реальное подразделение, которое показывает результат.
Находимся мы в Еленовской исправительной колонии. Здесь мы оказались по приказу высшего командира, вышли с Азовстали и сдались в плен.
Мій чоловік, друга половина мого зламаного серця, вижив після теракту в Оленівці, сміливо захищав Маріуполь. Тепер відбуває двадцять п'ять років позбавлення волі в російському полоні. Любі, сильні, вільні наші українці, прошу вас та стою на колінах, допоможіть мені повернути мого чоловіка додому. Максимальний репост, благаю вас, брати та сестри, разом ми переможемо, говорить Мар'яна у своєму відео.
Условия вполне человеческие, Кормят э, три раза в день.
Чечелюк додала, вона мріяла, щоб Владислав зустрів її після звільнення з полону. У російській в'язниці, де вона пробувала понад два роки, дівчина сподівалась, її коханий уже вдома. Це великий удар по моєму серцю, коли я дізналась, що тебе немає. Тримайся, коханий, скоро ми повернемо тебе і твої страждання закінчаться. Ми повернемося до щасливого життя, яке так різко обірвалося війною. За інформацією російських пропагандистських ЗМІ, Андріанова судили в незаконному формуванні Д Н Р двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року. Чоловіку ухвалили вирок у вигляді двадцяти п'яти років позбавлення волі.
Прощати свою кохану мамулю.
Також Мар'яна Чечелюк опублікувала відео, на якому йде на зустріч до мами. Жінка чекає на свою доньку з квітами та подарунками. Мар'яна обіймає свою маму зі сльозами на очах.
Олечка, встречай! Мы вместе уже. Наплакались, нарыдались, сидим теперь ждем. Тут, кстати, комната очень похожа на комнату у нас в тюрьме. Но это уже в прошлом.
Мар'яна також показала синці, які залишились на її тілі після російського полону. Це прямий доказ того, що російські окупанти знущаються не лише над українськими чоловіками, а й над жінками. Дівчина зазначила, вдома усе загоюється набагато швидше. Окрім цього, Чечелюк звернулась до росіян. Після двох років у полоні вона бажає їм лише найгіршого. Спасибі, руські братики, хай земля вам буде пеклом. Слава Україні!
Просто посмотри, есть что говорил, что нас сегодня просто безбожно месили со всего, что только можно.
Нагадаю, Мар'яна Чечелюк – слідча з Маріуполя, яка у травні дві тисячі двадцять другого року потрапила у російський полон разом з молодшою сестрою Аліною. На той момент п'ятнадцятирічну сестру віддали батькам, а Мар'яну відправили у в'язницю через її роботу у правоохоронних органах. Мар'яна Чечелюк народилась у Маріуполі. Після закінчення школи вона навчалася у Харківській поліцейській академії. У рідному місті вона вступила до поліцейської школи, після чого стала слідчою у Жовтневому районі Маріуполя. Свої обов'язки вона виконувала близько року. До повномасштабного вторгнення дівчина була зооволонтером, годувала вуличних тварин. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року родина планувала виїхати з Маріуполя, але окупанти швидко оточили місто, розбили дороги та розстрілювали машини з цивільними. тридцятого березня через обстріл градами згоріла багатоповерхівка на проспекті Перемоги, у якій жила родина. Спершу сім'я переховувалась у будинку культури разом з іншими цивільними. Згодом дівчата пішли на Азовсталь. першого травня дві тисячі двадцять другого року почалася перша евакуація цивільних із Азовсталі, під час якої вийшла й Мар'яна з сестрою Аліною. За словами батька Мар'яни Віталія Чечелюка, представники О О Н та Червоного Хреста пообіцяли вивезти дівчат на територію Підконтрольну владі України, а саме до Запоріжжя, але вивезли до окупованого російською армією село Безіменне на фільтрацію до російських військових. Окупанти молодшу п'ятнадцятирічну дівчинку залишили у Безіменному, а старшу Мар'яну відправили до СІЗО до Донецька. На щастя, батькам вдалося забрати молодшу дочку і виїхати з Маріуполя. Мар'яна ж потрапила в полон.
І велика Дякую тобі.
За час тримання в неволі здоров'я дівчини суттєво погіршилось. Окупанти перевозили її з однієї в'язниці до іншої, застосовували фізичний та психологічний тиск, створювали нестерпні умови утримання.
Привет, моя солнышко. Привет, моя зайка. Я вернулся, все, да. Дома, як, як там діти? Як, да, діточок? Привіт, доченька, привіт, моя сонечко. Як ти там, сонечко, я вже вдома.
Обійняти рідних та коханих після полону нарешті змогли і Артем Заїка та Василь Параніч. Нацгвардієць Артем Заїка пригорнув сина, якого не встиг потримати на руках після народження. Артем Заїка – військовий з частини три тисячі одинадцять Національної гвардії. восьмого лютого поїхав на ротацію до Маріуполя та мріяв через три місяці повернутися, аби встигнути до пологів дружини. Потім сталося повномасштабне вторгнення та повна блокада Маріуполя, пише На часі.
Кожна маленька людина питає, чому тато не прийшов?
У частині рідним сказали, Артем вважається безвісти зниклим, проте невдовзі він вийшов на зв'язок та повідомив, що живий. Виконавши наказ Генштабу, разом із захисниками з Азовсталі здався у полон. Після двох років полону син Лев дочекався татка захисника. Його обміняли тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Чи знаєш, як тобою я горджуся?
Василь Параніч, військовослужбовець Національної гвардії триста три тисячі одинадцять. восьмого лютого з побратимами поїхав на ротацію у Маріуполь. Останній раз з блокадного міста він виходив на зв'язок напередодні виходу з Азовсталі. Пізніше рідні дізналися, Василя перевели до колонії в Оленівці. В полоні військовий провів два роки. Вдома на татка чекали двоє дітей – дев'ятирічна донечка та чотирирічний син. Дружина Катерина регулярно виходила на мітинги на підтримку військовополонених і дуже чекала повернення коханого додому.
Гарячим воском для тебе стала.
А от литовський журналіст і волонтер Міндаугас Йонуша заявив про рішення вирушити на фронт в Україну як медик-доброволець. Про це у понеділок, третього червня, він повідомив на своїй інстаграм-сторінці, пише кореспондент ЮА.
Дорогі українці, слава Україні, смерть ворогам!
Я хотів би зробити коротку заяву. Те, що я зараз скажу, може когось здивувати, а для когось не стане великою несподіванкою. Я вирішив піти в армію і пройти курси, щоб допомагати парамедикам на фронті. На цьому поки що все.
Я дякую всім для вас увага.
І так далі. Тут дуже-дуже важливо для мене зараз. Е, все знаєш, я підемо до, до фронту для кожному місту, кожному дітей, кожному українцю.
У коментарі У П «Життя» він розповів, що до такого рішення його спонукала загибель доброволиці медичної служби госпітальєри Ірини Чеки Цибух. Я вирішив стати медиком-добровольцем. Нема Чеки, тепер буду я. Смерть цієї героїні спонукала мене до мобілізації. Я не романтизую фронт, а лише хочу спробувати зробити все, що мені під силу, щоб Україна жила. Він зазначив, не знав Ірину Чеку особисто, проте вони дружили на Фейсбук.
Я дуже хочу, що Україна, традиція, культура, кухня буде жива і буде наша. І я дуже хочу, що кожному солдат буде вдома. І, звичайно, я дуже хочу жити Україну. І я хочу, що наша дівчина буде українка. Тоді я підемо до фронту для України, дітей, людей і так далі. Дякую вам. Слава Україні! Все буде Україна!